У Києві відбувся один із наймасштабніших маркетів столиці під назвою «Кураж Базар». Традиційно він об'єднав лекторій, інклюзивні активності, перфоманси, артистів, діджеїв, маркет українських брендів і вінтажу задля благодійної мети. Журналісти СК Лайф також долучилися до події, де поспілкувалися з інфлюєнсерами. В ексклюзивному міні-інтерв'ю стендап-комік Василь Байдак розповів, що його не влаштовує в українській комедії, чи несе насправді відповідальність перед аудиторією та як вигадує креативні компанії до зборів.
Сьогодні ми знаходимося на куражі, сидимо от якраз на твоєму місці на зірковому ярмарку. Розкажи, будь ласка, що ж ти тут робиш?
Я сьогодні сперечаюсь за донат. Хочете, можете дізнатися, кидай донат і можемо. Будь ласка, тридцять секунд, одна хвилина. Сперечаюсь з людьми за гроші.
Угу. А я, як прийшла така ідея і як багато в тебе вже було сьогодні людей сперечати?
Е, є отака британська скетч-група Monty Python називається, вони абсурдисти. У них був такий скетч е, теж про спори, про кабінет різних всяких приколів. Посперечатися, компліментарний кабінет. І я подумав, о, прикольно, якраз сюди гарно лягає.
А ти от людина, яка взагалі любить сперечатися, прийти в магазин, щось не так, і такий, дай мені волю, я зараз з тобою, тітонько, посперечаюся.
Ні, ні. Оце саме того я й вибрав цю тему, тому що це мені взагалі не імпонує. Не люблю сперечатись.
Серйозно. Але ж при цьому ти тут як експерт по сперечанням.
Ну, а що робити? Мені здається, що якраз якщо ти не експерт, то ти більше маєш шансів в спорі.
Окей. І скільки в тебе було багато сьогодні людей? Було хтось запам'ятався такий прям цікавий, з ким був найприкольніший спір?
Да, ну десь уже. Е, мабуть, найприкольніший, де один хлопчина задонатив десять тисяч гривень для того, щоб десять хвилин сперечатися, і ми з ним сперечались на тему релігії, на тему є Бог чи нема Бога.
Тобто тут у тебе обмежень жодних.
Ні, можна що завгодно.
Що завгодно.
Звісно. Якщо просто сама ти не можеш обрати тему, у мене є список тем.
Як балансувати бізнесом, медійним людям, інфлюєнсерам, аби от ніби здійснювати свою діяльність, але і не потрапити до скандалу, зважаючи на війну.
Бути чесним по відношенню до себе, і все. Ну, це якщо ти інфлюєнсер, якщо ти бізнес, не знаю, там, мабуть, інші якісь стратегічні підходи. А тут е, чесний по відношенню себе, до себе. Сьогодні тобі важко, ти сьогодні нічого не робиш. Або робиш те, щоб себе підбадьорити. Сьогодні тобі легко, от ти робиш щось таке. Але, ну, але фундамент цього всього – це має бути допомога війську, так чи інакше, будь-якими різними формами і все.
Які зараз твої основні орієнтири життєві? Наприклад, там сім'я, прибуток, <laughs> прибуток чи ще якась історія?
А, я думав, сир, сир. Сир. Точно не прибуток. Не можу сказати, що родина насправді, тому що це доволі така базована річ. Ну, не можна так сказати, що ну, родина – це завжди фундаментальна річ.
Е, та ні, основний вид діяльності, я думаю, це комедія, і завдяки комедії збирати кошти, типу донати, от і все. Я б, я би сказав, що це або стендап-волонтерство, або волонтерство стендап. Отак. Це, мабуть, основний критерій, за яким я йду. Ну і сміх.
Які твої способи сититися енергією, позитивом, е, аби далі продовжувати? Ти взагалі відпочиваєш? Вмієш? І що для тебе відпочинок як такий?
Справжній відпочинок в мене наступає тоді, коли повністю вимикається мобільний зв'язок, тому що в основному через збори багато роботи проходить безпосередньо типу в телефоні. І я придумав таку схему з дружиною. Ми працюємо цілий рік, але влітку ми виділяємо десь приблизно п'ять-шість днів для того, щоб піти в Карпати. В Карпати ми йдемо з палатками, ночуємо там, от, і там пропадає зв'язок, мобільний інтернет. І все.
Угу.
І ти п'ять днів з природою, з карпатською природою, ночуєш, потрапляєш під дощ, е, тобі не приходять всякі сповіщення на телефон, і цих п'ять днів достатньо, щоб перезарядитися на весь рік.
І це ви робите лише вдвох?
Ні, ні, у нас є компанія друзів, да, там Філи, Даша і Надя, і ми ходимо ось в п'ятьох, і, коротше, повністю мені це прям розгружає голову.
Ком- компанія, компанія. А самостійно є якісь ритуали, які ти здійснюєш самостійно? Ну, типу, мені треба бути одному, і я йду в ліс і сиджу.
Ні, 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 такого ні.
Такого ні.
Якщо я хочу бути одному, то я йду або в туалет, <laughs> або, або в ванну, або, або просто ціную ті моменти, коли я один, тому що я кудись іду тощо. Ну, нема такого, що я прям такий, мені треба залишитися самоті, і я лягаю, як граф Дракула, в такий <laughs> гроб, всюди закривається все, я потім встаю.
Ага, нема.
Ні, такого немає.
Своїми друзями анонсували новий збір, е, і це Брітні Спірс, кавер на її трек.
Yes. Yes.
Розкажи, як такі креативні ідеї, бо у тебе їх дуже багато вже таких ем, е, ініціатив, до яких ти залучений, від моменту ідеї до реалізації, які етапи це проходить?
Так, е, через те, що я перший почав співати в креативних зборах, далі всі ці збори асоціюються зі мною. Тому мушу сказати, що проєкт Bad Street Boys – це не мій проєкт, я там запрошений актор, який інколи щось каже, да, прикольно, ні, не прикольно, але це проєкт е, Слави Кедра, е, Юри Карагодіна. І е, ось, наприклад, ідею Bad Street Boys, якщо я не помиляюся, написав Юра Карагодін і Антон Тимошенко. Вони написали, Кедр зробив кліп, і мене вже позвали туди, ну, тому що я просто частина Bad Street Boys. Ось, ми там скоригували трошки слова і все. Тому це не моя ідея. Це ось саме цього кліпу, якщо я не помиляюсь, ідея Антона Тимошенко, і вони разом писали.
Ага.
А взагалі, коли ти щось створюєш, тут ті самі ж речі, як і коли ти створюєш будь-яке прикольне відео, або якусь музичну штуку, або рекламу, ти просто загружаєш собі елементи в голову, які точно мають там бути, і ходиш, До тих пір, доки в голові не стрельне такий «О!».
Угу. Угу.
Типу, ти придумав якусь форму, яка зібрала все, що треба. І тоді це найбільш такий прикольніший, влучний продукт виходить.
Наразі твоя кар'єра, вона на такому етапі піднесення, про тебе знають чи- чимало українців. Ти наразі усвідомлюєш взагалі вплив своєї думки?
Я усвідомлюю те, що люди, думаючи, що якщо в мене є велика кількість підписників, починають думати, що я у всьому розбираюсь. Витрачаю багато свого життя для того, щоб розібратися в комедії. Е, от з цим я прям класно. Тут я можу багато чого розповідати. Про комедію в Україні я можу багато чого розповідати. А стосовно інших якихось речей, у мене точно такий самий досвід, як у інших громадян України. Тому я розумію цей вплив, те, що інколи те, що я можу сказати, люди будуть думати, о, це ж Байдак сказав, що він думає про салат руколу.
Ага.
Але я про салат руколу знаю, блядь, рівно то ж саме, що людина якась їсть руколу. У мене немає якоїсь компетентної думки про руколу. От, але це такий час, і люди, які мають е- аудиторію, вони мають медійний вплив.
Угу.
Ну, але класно людям постійно нагадувати, що є, е, є інфлюєнсери, а є спеціалісти, професіонали, експерти. От і туди краще, якщо в чомусь розбиратися.
Ага.
А це лише досвід.
Коли ти маєш е, якусь свою думку, яка, можливо, не сподобається великій кількості людей, але от ти переконаний, що ти так думаєш. Е, Чи у своєму от блозі ти транслюєш її?
Та, транслюю, але треба подумати, що це за думка, проаналізувати її, до чого вона призведе, що я можу з цим підняти, чи я можу дійсно допомогти, чи це просто очередний просто срач розкрутити, який залишиться в мильній бульбашці. Мені здається, що дуже часто треба пам'ятати про те, що вирішуючи якусь проблему, проблема вирішується всередині мильної бульбашки. Тобто, наприклад, всередині Твіттера люди можуть сратися стосовно того, що більше відноситься до людей, які не в цій мильній бульбашці. Але вони просто вирішують в своїй мильній бульбашці, по факту обсуждають то саме, з чим в цілому всі згодні.
Ага.
От, але класно, коли ти виходиш за своєї мильної бульбашки і там говориш людям. Тому що, ну, по факту, коли ти хочеш щось довести, то класно доводити тим людям, які багато хто там в Твіттері стосовно архітектури е, Києва там, і того, що якісь старі, старі прям суперкласні захищені побудови архітектурного значення, важливі, прикольні, красиві, культур, культурологічного, там, якогось історичного, не, коротше, ви мене зрозуміли.
Да.
І їх там зносять умовно. І всередині Твіттера люди, які в цьому підтримують цю думку, але вони це розкачують, і це класно, тому що там створюються петиції, але ти потім виходиш за свою мильну бульбашку і говориш, і люди такі, та мені нравиться, не знаю, я мені, та що ти такий, ти Ржепішевський, ну типу, ну і що? Класно, коли його покрасили в розовий, і ти такий, бля.
Яка найосновніша, найголовніша річ, Момент, який тобі не подобається в українському стендапі сучасному.
Мені не подобається в українському стендапі те, що інколи люди починають говорити іншим, як жартувати, і як цей, але стендап – це така класна штука, де людина персонально відповідає за свої жарти і говорить саме те, що вона хоче говорити. У мене є якісь мрії про те, щоб ми там копали глибше, щоб ми там це, але це мої думки, які я залишаю виключно при, при собі. Але якщо там є якісь речі, які прям тригерять людей, якщо які типу роблять боляче там масам умовно, то можу в приватні прийти і там запитати думку стосовно цього і можу підсказати. Але завжди треба розуміти, що твоя думка нахуй нікому не потрібна. <laughs> Що? Але, ну, коротше, я так подивився останнім часом, і в комедії я точно обираю шлях, типу, займатися своєю комедією, не будуючи її на тому, щоб відштовхуватись від комедії інших там людей. Ось. Але українська комедія класна, вона росте, і, типу, через багато кількість росте, а через кількість буде якість. І завжди вар- варто пам'ятати про те, що у світі комедії стендапу десь приблизно шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, а в Україні дванадцять. Тобто коміки, яких ви бачите, і ви кажете, а от Карлін, а от Карлін, ти такий, блядь, Карлін, Карлін. Карлін настільки старий, що він помер уже. Тобто людина працювала все своє життя в гуморі і померла, будучи коміком. Тобто він працював в гуморі сорок років. А ви хочете, щоб коміки, які працюють два-три роки, вже вам видавали матеріал якості Карліна. Не зайобуйте людей. З часом це все буде, краще підтримуйте.
Клас, дякую дуже.